Миру в Україні не буде. Припинення вогню не зупиняє війну, заявив президент Азербайджанської республіки Ільхам Алієв. Російська Федерація оголосила окуповані території частиною Росії. Україна і весь світ вважають ці окуповані території частиною України. Азербайджан також вважає їх частиною України. Як вони можуть пожертвувати та сказати, що це не частина України? Ну, якщо це станеться, це означає, що я чогось не розумію в міжнародній політиці, підсумував президент Азербайджану. Прочитавши таку інформацію, я особисто тут же згадав історію з Вікторією Спарц, а також ті історії, про які я вам розповідав, про конфліктні ситуації з BBC, як мої особисті, так і з Петром Порошенком. Тобто і BBC, і Телеграф уже позначились на поданні неправдивої інформації. Невже тепер шановна Таймс щось наплутала? Так і є. Генерал Келлог заявив, що він зовсім не ставив питання про розподіл України. Він говорив лише про необхідність створення секторів безпеки і відповідальності як України, так і її західних союзників за підтримання миру на цій території. Тобто мова не йшла про розподіл, як написала Таймс, за прикладом Берліну, де фактично було утворено декілька державних утворень, і все це тривало багато десятиліть. Генерал Келлог попросив більше не подавати таку провокативну інформацію, тому що вона насправді спотворює його позицію. Ну а потім шановне британське видання The Times повідомило, що начебто генерал Кіт Келлог запропонував розділити Україну на три частини. Перша частина, та, яка знаходиться під російською окупацією, на думку генерала Келлога, як це пише The Times, повинна залишитись під контролем Російської Федерації. Друга частина, яка охоплює всю лівобережну Україну, тобто неокуповану росіянами частину, повинна знаходитись під контролем Збройних сил України. І нарешті вся правобережна Україна від міста Херсона і закінчуючи містом Ужгород, повинна бути під контролем міжнародних сил по підтриманню миру. Також, начебто, генерал Келлог заявив про те, що між конфліктуючими сторонами повинна бути створена 18-мильна зона безпеки, тобто приблизно 30 кілометрів, які повинні розділяти ворожі сторони. The Times натякала, що фактично це план розподілу України. Прочитавши таку інформацію, я особисто тут же згадав історію з Вікторією Спарц, а також ті історії, про які я вам розповідав, про конфліктні ситуації з BBC, як мої особисті, так і з Петром Порошенком.
Тобто і BBC, і Телеграф уже позначились на поданні неправдивої інформації. Невже тепер шановна Таймс щось наплутала? Так і є. Генерал Келлог заявив, що він зовсім не ставив питання про розподіл України. Він говорив лише про необхідність створення секторів безпеки і відповідальності як України, так і її західних союзників за підтримання миру на цій території. Тобто мова не йшла про розподіл, як написала Таймс, за прикладом Берліну, де фактично було утворено декілька державних утворень, і все це тривало багато десятиліть. Генерал Келлог попросив більше не подавати таку провокативну інформацію, тому що вона насправді спотворює його позицію. Як ви бачите, друзі, останнім часом все більше і більше почалися розмови про розподіл України, про те, що начебто потрібно передати окуповані території Російській Федерації. І в цих умовах заява президента Азербайджану Ільхама Алієва є дисонансом в цьому хорі миротворців і умиротворювачів. Президент Азербайджанської Республіки дуже чітко і конкретно заявив про підтримку територіальної цілісності України. Скажімо відверто, зараз мало хто про це говорить, але Ільхам Алієв не злякався. Виникає запитання, а чому ж позиція президента Азербайджану є такою рішучою і радикальною? Хочу одразу сказати, вочевидь тому, що Азербайджан має власну довгу і тривалу історію боротьби за територіальну цілісність. Це була дуже непроста боротьба, яка тривала більше 30 років, і яка спиралася також на міжнародну підтримку, яку їй надавала свого часу, в тому числі і Україна. У 1997 році керівники Грузії, України, Азербайджану і Молдови, зустрівшись у Страсбурзі, вирішили заснувати організацію за економічне співробітництво і демократію. Ця ідея, яка визріла у керівників, була матеріалізована в 1999 році, коли до цієї четвірки приєдналася ще й така країна, як Узбекистан. Вони вирішили назвати свою організацію ГУАМ – Грузія, Україна, Азербайджан і Молдова. Це було перше об'єднання на пострадянському просторі, яке не було під контролем Російської Федерації, яка в той час намагалася будь-які інтеграційні процеси очолити, створюючи різні структури: Євразес, Євразійське економічне співробітництво, ОДКБ, Організація договору про колективну безпеку. Пізніше це був єдиний економічний простір, Митний союз і так далі. Тобто всіма можливими способами Москва намагалася втягнути колишні республіки Радянського Союзу в нове міждержавне об'єднання. І в цьому відношенні ГУАМ було просто альтернативою. І був ще один дуже важливий аспект в роботі цієї організації.
Для того, щоб досягнути незалежності від Російської Федерації, потрібно було зробити ставку на, в першу чергу, ресурсне і енергетичну складову. І такою альтернативою російському газу і нафті міг бути тільки Азербайджан. В чому же був інтерес Азербайджанської республіки? Із п'яти країн, які спочатку створювали ГУАМ, у трьох були проблеми з територіальною цілісністю. Ще на початку 90-х років Росія через своїх проксі створила так звану Придністровську Молдавську республіку на території Молдови. На території Грузії було створено два сепаратистських анклави – Абхазію і Південну Осетію. Ну а що стосується Азербайджану, то майже 20% його території було окуповано Вірменією за підтримки Російської Федерації. Була окупована не тільки Нагірно-Карабахська автономна область, де більшість населення складали вірмени, але й 7 прилеглих районів Азербайджану. Таким чином, 20% азербайджанської території були окуповані. В країні налічувалось до мільйона внутрішніх переселенців. Економічна і політична ситуація в Азербайджані була складною. І тому Азербайджан вирішив взяти участь у об'єднанні тих країн, які потерпіли від російської агресії. У 2001 році було підписано Хартію ГУАМ, а в 2006 році було створено статут організації. Проте будемо відверті, в роботі ГУАМ були як періоди активізації, так і періоди спаду, в залежності від тиску Москви і від інтересу учасників організації. У 2005 році Узбекистан вийшов з організації, заявивши, що акцент на збереженні суверенітету і припиненні регіональних конфліктів не є пріоритетом для Узбекистану, який таких проблем не мав. А крім того, його віддаленість від регіону конфліктів не дозволяє йому брати повноцінну участь у роботі ГУАМ. Втім, позитивним моментом діяльності ГУАМ було те, що в 1999 році Грузія, Азербайджан і той же Узбекистан вийшли із військового блоку Москви Організації договору про колективну безпеку. Останнім великим сплеском активності ГУАМ стали події, які відбулися після 2015 року, тобто після Революції Гідності в Україні. Інтерес до цієї організації знову почали виявляти і Молдова, і Грузія. Залишалася тільки незрозумілою позиція Азербайджану. Навесні 2017 року планувалося засідання ГУАМ в місті Києві на рівні прем'єр-міністрів України.
Тогочасний прем'єр-міністр України Володимир Борисович Гройсман домовився про те, що прем'єр Молдови і прем'єр Грузії приїдуть до Києва на саміт ГУАМ. Що стосується прем'єр-міністра Азербайджану, то він в розмові з прем'єр-міністром України заявив, натякнув, що рішення остаточне буде приймати президент Ільхам Алієв. Він порадив прем'єр-міністру України направити до Ільхама Алієва свою довірену особу, яка б змогла його переконати чи попросити, щоб він таки прийняв рішення щодо участі азербайджанського прем'єр-міністра у саміті ГУАМ. Володимир Борисович відреагував одразу. Було прийнято рішення, щоб не показувати дипломатичну активність, тобто якщо це б зробило по лінії МЗС, то це одразу викликало певну реакцію з боку Москви, яка би спробувала вплинути на рішення азербайджанського президента. Було прийнято рішення замаскувати цей візит довіреної особи під звичайний робочий візит до Азербайджанської республіки. І Володимир Борисович запропонував, щоб Міністерство соціальної політики Азербайджану запросило мене, тобто коли я був теж міністром в цей час соціальної політики України, до себе, начебто просто для ознайомлення з системою соціального захисту в Республіці Азербайджан. В той же час програма візиту передбачала зустріч з президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим. 26 січня 2017 року я прибув до столиці Азербайджану, міста Баку. На 10 годину наступного дня передбачалася моя зустріч з президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим. Ця зустріч повинна була тривати одну годину, згідно з планом. Перед тим мене активно проінструктували і наш посол в Азербайджанській Республіці Олександр Павлович Міщенко і мій колега Салім Муслімов, азербайджанський колега. Салім Муслімов сказав, коли ви будете розмовляти з нашим національним лідером Ільхамом Алієвим, пам'ятайте, що коли ви будете щось казати і пропонувати, ви отримаєте одну з двох можливих реакцій. Або ми порадимось, або я дам доручення. Якщо ви почуєте «ми порадимось», це значить, що питання не вирішено, воно відкладено. Якщо він скаже «я дам доручення», це означає, що це питання вирішено президентом позитивно. Але найцікавішою була розмова з нашим послом в Азербайджані Олександром Павловичем Міщенком. Олександр Павлович старший від мене на 2 роки. Але у нас з ним досить подібні біографії. Він теж, як і я, закінчив військово-політичне училище. Але якщо я закінчив його в Ленінграді, і це було училище військ протиповітряної оборони, то Олександр Павлович вчився в Донецьку, в військово-політичному училищі інженерних військ і військ зв'язку.
Після служби в армії він закінчив Львівський університет і почав свою кар'єру в Міністерстві закордонних справ України. Він був нашим консулом у Стамбулі, працював в апараті Міністерства закордонних справ, і з 2011 року він виконував обов'язки, тобто він був послом України в Азербайджані. Це була надзвичайно ерудована, освічена людина, яка володіла багатьма мовами, включаючи турецьку. Тобто, знаходячись в Стамбулі, він навіть вивчив турецьку мову. І тому розмова з ним багато чого мені прояснила у тому, як себе потрібно поводити з азербайджанським керівництвом. Олександр Павлович розповів історію візиту Віктора Федоровича Януковича до Азербайджану, яка сталася наприкінці 2012 року. Міщенко вже майже рік, більше року був послом в Азербайджані і зумів налагодити дуже гарні стосунки з азербайджанським керівником. Особливо гарні стосунки склалися з першим віце-прем'єром Азербайджану. І, в принципі, Олександр Павлович на цьому, правда, не загострив увагу, але напередодні візиту Азербайджан уклав контракт з Україною на добудову метрополітену в Баку. Контракт виграла компанія «Київметробуд». Наші українські метробудівники вже прибули в Баку, розгорнулися, контракт був на 500 мільйонів доларів. І це було серйозним успіхом української дипломатії, яка зуміла, ну, скажімо так, зробити так, що наша українська компанія виграла цей тендер. І ось, після того, як азербайджанці підписали цей контракт, туди прибув з візитом Віктор Федорович Янукович. За традицією, коли президент прибуває в країну, то посол України в цій країні сідає в машину до президента, і поки вони їдуть до або резиденції президента цієї країни, або в посольство, він інформує про загальну ситуацію в цій країні. Не стало виключеним і ця ситуація. Янукович посадив біля себе Міщенка і спитав: «Ну, як тут справи? Доповідай!» І Міщенко почав розповідати про те, що далеко не все у них нормально. Справа в тому, що буквально за день до візиту Януковича Олександра Павловича запросив до себе перший віце-прем'єр-міністр Азербайджану. І в довірливій формі сказав, що Олександр Павлович, ви знаєте, два неприємних моменти сталося, і ми просили б вас, щоб ви якимось чином помогли нам їх вирішити. Питання перше. Ми отримали інформацію, що Україна продала зброї Вірменії на 20 мільйонів доларів.
Враховуючи те, що Вірменія, ну скажімо так, є недружньою країною для Азербайджану, то подібний хід з боку України є дуже недружнім, і він дуже негативно сприймається в Азербайджані. І ми б хотіли отримати роз'яснення з цього приводу. І друга проблема, більш серйозна. Кожного разу, коли Віктор Федорович приїжджає в Азербайджан або хтось із ваших керівників, ми обов'язково підписуємо декларацію, декларацію підтримки суверенітету і територіальної цілісності Азербайджану. І завжди так було. Так от зараз, за нашою інформацією, Віктор Федорович Янукович не буде підписувати заяву про підтримку територіальної цілісності Азербайджану. Сказати, що Міщенко був вражений цією інформацією, це значить не сказати нічого. Він пообіцяв з'ясувати і зробити все від нього залежне, щоб ці проблеми у стосунках з Азербайджанською Республікою були вирішені. І тому, коли Янукович його запитав, які є проблеми, він одразу чесно йому почав їх доповідати. Віктор Федорович, азербайджанці повідомляють, що Україна продала зброї буквально нещодавно на 20 мільйонів доларів вірменам. Реакція Януковича була очікувана. Сашка, подлец, а? Я же ему говорил, что этого делать нельзя, что ж все равно узнают. А он: продадим, продадим, продали. Ну ничего, я с Ильхамом это решу. Что еще? Він явно був уже не в доброму гуморі, але Олександр Павлович продовжив. Знаєте, Віктор Федорович, азербайджанці володіють інформацією, що начебто ви не підпишете декларацію підсумкову про підтримку територіальної цілісності Азербайджану. Не подпишу. Меня Владимир Владимирович просил этого не делать. Слушай, а что ты так за них переживаешь? Ты что, продался азербайджанцам? Та ні, я не продався, каже Олександр Павлович, але ці питання, вони дуже важливі, чутливі для азербайджанців. Якщо ми будемо непослідовні, то у нас будуть проблеми. Так, все, прекращай. Я с Ильхамом все решу, сказав Янукович. Ну, а далі сталося все те, про що попереджали азербайджанські друзі. Віктор Федорович не підписав декларацію і спокійно відбув із Баку. А через декілька днів азербайджанська сторона розірвала контракт на будівництво, на добудову метрополітену в Баку. І Київметробуд змушений був забиратися додому.
Всі спроби Олександра Павловича якимось чином вийти на азербайджанських керівників закінчились тим, що жодна телефон на іншому кінці дроту не відповідав. Навіть у першого віце-прем'єра Азербайджану, з яким у нього склались такі гарні стосунки. Повна блокада. Жодної можливості переговорити з азербайджанськими чиновниками. І ось коли він абсолютно втратив надію, раптом зателефонували в українське посольство і запросили в канцелярію першого віце-прем'єра. Олександр Павлович поїхав, зайшов в кабінет і побачив абсолютно офіційну особу, яка повідомила: пане посол, від імені уряду Азербайджанської Республіки я хочу заявити вам рішучий протест проти того, що робить Україна, продовжуючи військово-технічну співпрацю з Вірменією, продаючи їй зброю і тим самим допомагаючи їй в протистоянні проти Азербайджану. Ми це пов'язуємо з тим, що Україна змінила свою політичну позицію і перестала підтримувати територіальну цілісність Азербайджану, що виявилось в тому, що ваш керівник не підписав підсумкову декларацію. В зв'язку з чим ми і заявляємо вам рішучий протест. Олександр Павлович був пригнічений, але сказати йому було нічого. Він пообіцяв, що він донесе думку азербайджанської сторони до свого керівництва. І коли офіційна частина закінчилася, перший віце-прем'єр звернувся до нього з такими словами: Саша, передай своїм керівникам, якщо вони думають, що ми чорножи, то ми не чорножи. І з нами так поводитися не можна. Ми люди, які вас поважають. І ми сподівалися, що ви будете поважати нас. Але те, що зробив ваш президент, воно буде мати довгосяжні і довготривалі наслідки. Прощавай. Олександр Павлович залишив резиденцію першого віце-прем'єра, повернувся в посольство. І ця блокада, тобто будь-які контакти з азербайджанськими керівниками були заморожені на довгі роки. Тобто він каже, я був послом, але я не міг взагалі жодних контактів з жодними керівниками досягти, що для посла, самі розумієте, є нонсенсом. Я кажу, навіть написав заяву про відставку, попросив мене перевести кудись на іншу роботу, ну, щоб, можливо, я створюю якісь проблеми в відносинах між Україною і Азербайджаном. Однак мої прохання залишились без відповіді. Не допомогла навіть візит Ільхама Алієва до України, який стався за рік, тобто в 2013 році, в листопаді місяці, якраз напередодні Революції Гідності. Ситуація залишалася такою ж самою. Але в липні 2016 року, тобто за 6 місяців до мого візиту в Азербайджан, В Баку прилетів президент України Петро Порошенко. Знову ж таки, за традицією, Олександр Павлович був запрошений в президентський лімузин і доповідав про загальну ситуацію. Він сказав, що ситуація дуже плачевна, контактів з азербайджанськими чиновниками майже немає, і відносини дуже і дуже погані. Чому, запитав Порошенко? І він розповів цю сумні історії про те, як Янукович допоміг встановити відносини, як він каже, з Ільхамом. З таким способом висловлюючись про президента Азербайджану. І коли Порошенко замовк, він, в принципі, зрозумів все, що відбулося, його зустрічав президент Ільхам Алієв, він вийшов, тепло привітався, і коли вже вони повинні були йти в приміщення, Порошенко різко розвернувся, стояли журналісти, і він заявив: шановні журналісти, я хочу зробити заяву. Перед тим, як летіти до Баку, я підписав указ про припинення військово-технічної співпраці з Республікою Вірменія. Ми повністю підтримуємо суверенітет і територіальну цілісність Азербайджану. В цьому ні у кого не повинно бути жодних сумнівів. Президент Ільхам Алієв посміхнувся, обняв Порошенка, і вони пішли в зал засідань. Буквально через день після того, як Порошенко завершив свій візит, в посольстві знову задзвонів телефон. Міщенко підняв трубку і почув знайомий голос першого віце-прем'єра. «Саша, куда ты пропал? Где ты есть? Немедленно приезжай сюда!» Він приїхав, зайшов в кабінет першого віце-прем'єра, зовсім інша ситуація. Той вийшов із-за стола, обняв. «Сколько лет, сколько? Где ж ты пропадал?» Олександр Павлович каже, ну ви ж самі все знаєте. «Знаю, знаю, сказав перший віце-прем'єр. Но теперь есть новая команда. Теперь мы с вами дружим. І ось коли я почув цю історію, я вже, в принципі, знав, як мені потрібно і що мені потрібно говорити, коли я буду зустрічатися з президентом Ільхамом Алієвим. Буквально за декілька місяців до цього відбулося загострення на лінії вірмено-азербайджанського фронту. Азербайджанська армія завдала поразки вірменським сепаратистам і звільнила 6 сіл. Але подальше просування наприкінці 2016 року було зупинено телефонним дзвінком Сергія Лаврова, тобто міністра закордонних справ Російської Федерації, Ільхаму Алієву, де він просто погрожував російською агресією проти Азербайджану, якщо Азербайджан не зупиниться. Мій колега Муслімов отримав доручення від президента Азербайджану забезпечити соціальний захист людей, звільнених азербайджанських сіл.
І він якраз цими питаннями займався. Ясно, що президент Азербайджанської Республіки був розчарований такою позицією Російської Федерації, яка ось так практично зупинила Азербайджан від звільнення своєї території. Я не хочу переповідати свою майже годинну розмову з президентом Азербайджанської Республіки, скажу лише своє враження. Це надзвичайно розумна, талановита, інтелігентна людина високого інтелекту. Людина, яка не терпить фальші, яка дуже добре відчуває інших людей. Але людина, яка чітко є патріотом своєї країни і розуміє, що є добрим для Азербайджану, а що ні. Забігаючи вперед, скажу, що коли ми обговорювали питання про участь азербайджанської делегації в Києві, президент Алієв подивився на мене і сказав: я дам доручення. І коли я почув ці слова, я зрозумів, що моя місія удалася. Такої ж самої думки були мої азербайджанські колеги, які потисли мені руку і сказали: все нормально, ти впорався. Олександр Павлович теж посміхався і сказав, що місія завершилась успішно. Ми відвідали алею шахедів, щось на зразок нашої Небесної Сотні. Мова йде про майже 200 загиблих азербайджанців, коли в січні 1990 року за наказом московського керівництва радянська армія ввійшла в Баку і просто розстрілювала демонстрантів. 200 загиблих поховані на алеї шахедів. Азербайджанці дуже пам'ять зберігають про цих своїх героїв. Серед них є, до речі, один українець. І ми відвідали могилу Гейдара Алієва на кладовищі. Там же бачили могилу знаменитого азербайджанського співака Мусліма Магомаєва. Я знайомився і бачив, як виріс Баку і які серйозні зміни там відбулися. І велика повага в мене одразу з'явилася і до азербайджанського керівництва, до їхнього президента, і взагалі до їхньої країни. І цю повагу я хотів з вами поділитися цією повагою і доповісти вам про те, що Азербайджан – це дуже хороша і потужна країна, яка може насправді бути нашим союзником. Про що і свідчать слова Ільхама Алієва на підтримку територіальної цілісності і суверенітету України. Ну, а що ж буде далі? А далі все буде залежати від нас. Якщо ми прогнемось, якщо ми дозволимо комусь вирішувати нашу долю за нас, то, напевно, Не пробачать нам цього ні наші діти, ні наші онуки. Зараз ідуть важкі перемовини в Вашингтоні з приводу угоди про корисні копалини, і апетити Дональда Трампа ростуть не по дням, а по часам. Тепер він уже вимагає не тільки рідкісноземельні метали, не тільки порти української інфраструктури, все, що будь-які корисні копалини, які ми видобуваємо на своїй території, тепер ще й вимагає, щоб йому передали газопровід, тобто газотранспортну систему України. Складається враження, що йому не потрібна ця угода, йому потрібна привід для того, щоб оголосити, чому він не хоче допомагати Україні. Як повинно вести себе в цих умовах українське керівництво? Воно повинно об'єднувати людей, робити так, щоб українці були єдиним цілим, тому що, як сказано в Біблії, царство, розділене в собі, не устоїть. А ми зобов'язані устояти, тому що в нас іншого шляху немає. І ми обов'язково вистоїмо. А на сьогодні все. Сьогодні всього вам доброго. Слава Україні!